Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Завершення стосунків не відбувається одномоментно. Завжди нам потрібен час, зусилля, готовність для того, аби відпустити важливий період свого життя. Іноді здається, що все вже позаду в момент, коли звучать слова прощання. Насправді ж, часто буває так, що формальне завершення не означає того, що вам вдалося відпустити партнера або партнерку та по-справжньому почати нову главу свого життя. Які ознаки вкажуть на те, що у вашій психічній реальності ви все ще не вільні і ваші стосунки тривають? Сьогодні будемо говорити про червоні прапорці завершення відносин. По-перше, ви згадуєте про стосунки усвідомлено та із задоволенням, або раптово і неочікувано для вас самого. Це неважливо. Головне, періодично ви опиняєтеся у пастці минулого. Почуття, емоції та тілесні реакції, які виникають у такі моменти, намагаєтеся опанувати та приховати навіть від самого себе. Страх піддатися повною мірою усьому, що відбувається у вашому серці, спроби раціонального пояснення та знецінення болю – це також ознаки замороженого розставання. Навіть якщо ви вже перебуваєте в нових стосунках, то постійно порівнюєте свого партнера або партнерку із попередніми. До вас приходять спогади з подібних ситуацій. Ви хотіли би, аби актуальний партнер діяв схоже на попереднього. Ви співставляєте новий досвід з тим, що вже був. Це також важлива ознака, яка говорить про те, що ваші стосунки не завершено. Ви не полишаєте спостереження за життям колишнього або колишньої через друзів, спільних знайомих та, звичайно ж, за допомогою соціальних мереж. Підглядаючи за життям, ви, можливо, сподіваєтеся побачити ознаки того, що колишній страждає або згадує ваші стосунки. Вам страшно навіть уявити, що його або її життя продовжується. Картини, де колишній партнер або партнерка щасливі та будують нові стосунки, просто нестерпні, адже це означає, що вас точно не буде в його або її житті. Прийняти це неможливо.
З іншого боку, свої соцмережі, зустрічі зі спільними друзями ви використовуєте в тому числі для того, аби похизуватися своїми досягненнями. Ви справді щиро намагаєтеся змінити своє життя. Проблема лише в тому, що замість того, аби робити те, що потрібно вам, ви будете реалізовувати уявні очікування від вас колишнього або колишньої. Ви такі успішні, такі красиві, такі розумні. Зрозуміло, і не тільки вам, хто має бути головним адресатом цих демонстрацій. В основі цього лежить надія, сподівання, а іноді і відверта віра у те, що це тимчасово. Ось колишній партнер або партнерка побачать, кого вони втратили, та обов'язково змінять своє рішення. Або ситуація якось зміниться сама собою. Це можуть бути фантазії про раптове неочікуване, навіть казкове воз'єднання або продукування планів відновлення стосунків. Ні в одному варіанті про прийняття реальності не йдеться. А отже, реальність, що не сприймається, не може бути опрацьована та усвідомлена. Відбувається зависання між минулим та уявним майбутнім. І, на жаль, тривати воно може дуже й дуже довго. Якщо ви помітили у собі подібні ознаки, задайте чесне питання, чи відчуваєте ви себе вільним або вільною? Іноді для того, аби завершити стосунки, потрібен більший час та більші зусилля, ніж вам здавалося в моменті. Пам'ятайте, завжди є люди, що готові бути поряд. Звертайтеся за підтримкою. Це нормально. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.